З вами компанія INOREM, і сьогодні у нас на огляді квартира, яку ми повністю реалізовували, вісімдесят вісім метрів квадратних у ЖК Варшавському. Виконано у дуже сміливому поєднанні кольорів, та ми використовували аж сім варіантів керамограніту. Тож давайте по зонам вам розповім про неї. Зона кухні-вітальні, стіни біля телевізору оздоблені молдингами, навпроти бачимо зручний диван зі столиком та поруч розмістили радіатор дизайнерський, який принесли з підлоги. Також є окрема зона лоджії. Санвузол з ванною, поєднання трьох видів керамограніту, стільниця з акрилу, накладна раковина та дзеркало, приховані пральна машина з бойлером та сантехнічні комунікації. Дитяча кімната з поєднанням рожевих та білих кольорів, велика вмонтована шафа з золотими ручками, окреме дитяче ліжко та робоче місце з відкритими місцями для зберігання. Санвузол з душовою зоною на піддоні з вмонтованою полицею, раковина з дзеркалом з підсвічуванням, два місця для зберігання на типонах та три види керамограніту з різними декорами. Основна спальня, в якій освітлення представлено точковими світильниками, люстрою та двома настінними бра, між якими розташувалось ліжко дерев'яне, шафа вмонтована, фасади якої пофарбовані у кольор зі стінами, та на стіні розташовано дзеркало неправильної форми біля телевізора. Тож за розробкою індивідуального проекту та його повною реалізацією звертайтесь до нашої компанії INOREM.